У крайньому турі першого кола другого дивізіону чемпіонату Угорщини з гандболу Ужгородські Карпати грали із принциповими суперницями – командою «Вітка». Обидвом потрібна була перемога, аби закріпитися вгорі турнірної таблиці. Однак саме угорки змогли здобути необхідний результат. Фінальна сирена зафіксувала усього другу за чотирнадцять турів поразку Карпат – двадцять один двадцять три. Ужгородки із двадцятьма чотирма балами посідають другу сходинку у турнірній таблиці, пропустивши вперед тільки команду з Мішкольца.
Ми дуже засмучені тим, що грали, мали шанс виграти, але у нас була дуже погана реалізація, багато моментів не вийшли, багато втрат, і тому такий результат. Нам потрібно більше працювати зараз над захистом. Ми побачили, що у нас є в цьому проблеми, і напад підтягнути свою реалізацію в нападі.
А вже цього тижня карпатівки зіграють у черговому турі жіночої суперліги України, який відбудеться в Ужгороді. Матчі пройдуть у спорткомплексі «Карпати-Арена».